Священник Олексій, якщо Бог створив все добре, то навіщо він створив комарів? Щоб вони кусались?
Щоб мали що їсти жаби. Не буде комарів, то прийдуть жаби, вас поз'їдають. Я жартую, звичайно, ну все в природі, воно все в природі створено добре. І комарі, і мухи, і всякого виду комахи, ті запилюють квітки, ті розрихлюють землю, ще інші якусь іншу користь роблять. Ну, нема на планеті Земля такого, що воно не є корисне в загальному такому. Значить, комарі літають, жабки комарів їдять, пташечки комарів їдять, на льоту ловлять, кормлять своїх. І так воно, а там далі, а жабку боцьон з'їсть. Ну, боцьона ніхто не їсть, але ні, лисиця може напасти, боцьона з'їсти, а дядько лисицю. Ну, по-різному, так, знаєте, ну, воно в природі все мусить бути. То не має ради, я в тому не розбираюся, навіть не можу пояснити, чого коза йде на двір так, а корова так, а кінь так. Якщо я в тому не розбираюсь, то що я можу про великі Божі діла говорити? Бог створив все добре, і хай воно буде. І хай кусаються комарі, а як інакше? Хай трошки там помагають нам бути бадьорими. З Богом.